Прогноз на матч Прем'єр-ліги України, чотирнадцятий тур, матч між командами Колос та Ворскла. В турнірній таблиці Ворскла йде на дев'ятій позиції, але потихеньку набирає, Колос на сьомій, і якраз Колос потихеньку втрачає. Е, якщо дивитися на форму команд, Ворскла дійсно досить непогано зараз, класно виглядає, була в них нічия проти Динамо, обіграли вони Минай та Львів. Е, не зуміли взяти очки проти Кривбасу, але в принципі грали непогано. І е, в останньому турі зуміли зачепитися за нічию з Дніпром, хоча, в принципі, другий тайм провели досить непогано. Якщо розглядати Колос, Колос зіграв нічию проти Чорноморця, зуміли обіграти Верес, було дві поразки від лідерів Олександрії та Дніпро один, і проти Динамо вистояли на нуль, але граючи в більшості, і навіть в більшості могли б пропустити і програти цей матч. Думаю, що в даному поєдинку є явний фаворит, це саме Ворскла. Думаю, що буде непросто, буде така в'язка гра, сумніваюся, що ми побачимо тут багато забитих м'ячів, але думаю, що мінімально Ворскла має перемагати в даному поєдинку. Пропоную вам розглянути ставку саме на перемогу Ворскла. Мій прогноз на даний поєдинок – перемога Ворскли.